Ібрагім, компанія BALIFO має доволі великий простір. Все облаштовано згідно європейським нормам та має ідеальний порядок. А яка площа вашого простору і які основні технологічні переваги?
Наш цех займає площину 1300 метрів квадратних, чисто виробнича площа, 200 метрів квадратних займають складські приміщення та 100 метрів квадратних займає офісні приміщення. Одним з технологічних переваг нашого цеху є, скажімо так, столи, на яких виробляються самі панелі. Також мостовий кран, кран-балка, завдяки якій пришвидшуються всі виробничі процеси, завдяки якій ми можемо перегортати панелі, і це дає нам змогу робити по одній-дві панелі на день.
Ми знаємо, що ваша компанія працює на високоякісному сучасному обладнанні. Які саме інструменти ви застосовуєте і як це впливає на якість, на кінцевий результат?
Як ми всі знаємо, якісний інструмент – це гарантія швидкості і якості. По-перше, у нас є торцева пила, яку це Німеччина, це Метабо. Також в нас є пневмоінструменти, ми використовуємо німецької компанії Пребена. Також спеціальні цвяхи використовуємо для дерева 90 пребеневські. Також ми їх підсилюємо саморізами, конструкційними саморізами по дереву. Це 120 саморізи. Також ми використовуємо електроінструменти на акумуляторах, так і мережеві. Це Makita, це Японія.
Угу.
Показує себе дуже добре, практично.
Як це впливає на якість?
По-перше, ми отримуємо конструкторську документацію, в якій є певні точки, через які ми повинні прибивати цвяхи, саморізи, да, щоб не порушувалася цілісність конструкції і його несучі можливості.
Угу.
Через це якісний інструмент, якісні матеріали, навіть саморізи, да, цвяхи спеціальні, вони задають більшої впевненості для нас, що наш будинок буде цілісним, він витримає всі навантаження, які на нього будуть покладатися, і можна давати спокійну гарантію. Тобто всі твої якісні продукти, інструменти, матеріали, вони дають можливість давати гарантію, бо ти впевнений в цьому всьому процесі.
Будівельні панелі. Які основні технологічні процеси і чи можемо ми зараз з тобою саме переглянути виробничий процес?
Так, звичайно, як ви можете бачити, це у нас вже Готова панель до виїзду. Тут ви можете так, це
Це на наше, для родини села Мощун.
так, для родини пані Світлани Дорошенко. Це вентильований фасад, як ви можете бачити, тут обрешітка, тут вже вони готові вікна стоять. З ламінацією під фасад тут буде обшите воно дерев'яним планкеном. Також ви бачите, тут вона складається, наша будівельна панель, з гарної гідроізоляції з зовнішньої сторони і гарної пароізоляції з внутрішньої сторони. Тобто гідроізоляція захищає в основному від зовнішньої вологи, а пароізоляція від пару, яка йде зсередини. Також тут у нас 200 мм утеплювача базальтового.
Угу.
Чому ми використовуємо базальтовий утеплювач? Тому що він максимально гідрофобний, в нього гарна щільність і гарні звукопоглинаючі здібності. Він довговічний і можливість завдяки такій структурі пирога створенню конденсату доволі таки мінімальна. Також вікна будуть після того, як ми зробимо монтаж, будуть повністю проклеєні скотчем Дельта для повної гідроізоляції і щоб не було ніяких мазків холоду.
Угу. В нашому виробництві ми використовуємо смереку. Чому саме смереку? Поясни, будь ласка.
Ми використовуємо смереку через те, що в неї менше смолів, вона менш смолиста, вона більш легка, ніж сосна. І це більш яскраве дерево в тому плані, що воно біліше, воно естетично гарно виглядає. І, скажімо так, в Європі дуже люблять смереку, вони обожнюють її. І ми, скажімо так, через звичку працювати з Європою, ми веземо смереку з Львівської області. У нас є там гарні партнери, які спеціально під нас роблять 6-метрові дошки.
Я хотіла ще наголосити, чому саме 6-метрові в нас бруси?
Так.
Навіщо така довжина? Я знаю, що це складно було знайти таку довжину в Україні. І чому саме 6 метрів?
Так, ви абсолютно праві. Зараз не сильно практикується, наприклад, там в центральній частині України 6-метрові, бо будівництво каркасних будинків дуже було розвинуто в Західній Україні, і 6-метрові такі бруси нам дозволяють зекономити на відходах, тобто це мінімізація відходів.
Ібрагім, скажи, будь ласка, яку обробку проходить деревина на вашому виробництві і для чого це робиться?
Деревина проходить обробку антисептиками та антипиренами, тобто ми отримуємо сухий, відстроганий, калібрований брус, який ми пускаємо на обробку, антисептик, антипирени, тобто проти пожежі, також біозахист.
Угу.
Після цього ми його закидуємо на столи і починаємо роботу з ним.
Я розумію, що зараз ми якраз і спостерігаємо виробничий процес будівельних панелей.
Так, зараз ви можете спостерігати виробничий процес. Зараз тут ви бачите фронтони, це під кровлю. Ви бачите пароізоляцію, ОСБ, сам гіпсокартон. Тобто, як гіпсокартон прибивається скобами, накладаються всі потрібні елементи. Також ви можете наглядати, ми можемо пройтися трішечки далі. Я вам покажу вже готові панелі, як полу, так і кровлі.
Готові панелі, так?
Також як ми гідроізолюємо, так і одразу заодно покажу вам матеріал саме базальтовий, да, його щільність, щоб було розуміння різниці базальтового, да, і мінвати.
Угу. І та мінвати. Зараз ми з тобою знаходимося біля фасадного оздоблення, так? Можеш детальніше розповісти нам цю частину вашого процесу?
Так, дивіться, для фасаду ми використовуємо як планкен, так і фальшбрус. Також на фасад ми можемо прикріпляти фальцпанелі, профнастил, якщо це є потрібний, певний вініловий сайдінг. Але в цьому проєктах наших двох, де Барнхаус та проєкт для сім'ї Світлани Дорошенко, буде зовні обшити фальшбрусом. Тобто фальшбрус проходить ґрунтовку, потім лак, потім покраску в два шари. Всередині у нас йде гіпсокартон з декоративною штукатуркою. А в проєкті, який ми робимо на Київську область Барнхаус, там зовнішній фасад у нас йде фальцеві панелі і кровля. А з внутрішньої сторони у нас внутрішнє оздоблення буде з вагонки та імітації бруса. Тобто воно буде комбіноване таке внутрішнє оздоблення.
Ібрагім, скажи, будь ласка, як ви в вашому виробництві використовуєте інженерне питання?
Так, специфікою наших панелей є те, що всі комунікації інженерні прокладуються всередині стін. Як ви можете бачити, вся електрика прокладається в гофрах. Також на місці прокладається вся сантехніка через обрешітку. Тобто у нас нема такого питання, коли інженерка проходить по стіні. Вона зашита всередині.
Вся зашита за провода, так.
Да, ми її не бачимо, ніхто туди не лізе, і все добре.
Це дуже важливо. Тим паче, що ми знаємо, що в наших родинах маленькі діти, і це дуже впливає на безпеку оселі.
Так. Так, і з точки зору пожежних норм це і безпечніше, і більш практичніше. Тобто замовник отримує.
Немає доступу до інженерних комунікацій, і воно має бути в
Так.
Більш безпечно для нього.
Більш безпечно.
Також у нього є карта, план електрики, план сантехніки. Він розуміє, де в нього що розташовано. Якщо в нього виникає проблема, до нього приїжджає сантехнік, електрик, бачить, ага, в мене є карта, він розуміє, в якій стіні, в якому місці, да, на якій висоті, і вирішує питання.
Який кабель? Ібрагім, ми зараз з тобою знаходимося біля міжкімнатних панелей. Так? Розкажи, будь ласка, цю частину виробництва детальніше.
Так, зараз ви дивитеся міжкімнатні перегородки. Вони з двох сторін зашиті гіпсокартоном під штукатурку. Також ви бачите, тут все інженерія вже прокладена. Вона, точніше, кабеля будуть на місці протягом дня прокладені по всьому будинку. Також вони всі в гофрах, тобто все безпечно. Тут ми використовуємо гіпсокартон Knauf, тобто, в принципі, все в нього.
Угу. А в мене таке питання.
Да.
Кажуть, що гіпсокартон, він може грати, якщо в нас конструктив... Ну, в мене було таке питання серед моїх підписників.
Угу.
Якщо ми беремо все ж таки дерев'яну конструкцію, можливо таке, що з часом вона грає, і гіпсокартон може десь на стиках буде вести себе десь не так, як ми хочемо.
Угу. Так.
Чи як ми з тобою на це питання відповімо?
Да. Щоб вирішити це питання, ми гіпсокартон б'ємо не на якусь обрешітку чи на каркас, да?
Угу.
Ми б'ємо в основному його на ОСБ. ОСБ 3, вологостійка, воно дає певну міцність для гіпсокартону, щоб він тримав форму і його не повело, да? Тобто він спокійно.
Тобто місця стиків у нас буде стабільно
Да, місця стики всі будуть герметизовані, проклеєні, тобто ніяких. Також ми ще один момент є, багато виробників використовують 2,5 метри гіпсокартон, ми використовуємо 2-метрові, да, бо згодом з часами ми зрозуміли, що штукатурка краще і шви краще тримаються, коли він 2-метровий. Це більше розходів, бо більше відходів через це, але це дає більше для...
для споживача це якісне.
Так, це якість, він більш довговічний. Ось, також тут у нас стоїть гарна пароізоляція, по тої сторони у нас санузол, щоб була певна така циркуляція, да, щоб панелі дихали, будинок дихав. Це дуже важливо.
Зараз ми бачимо з тобою, як саме проходить процес укладання базальтової теплоізоляції. Чому саме базальтова у нас вата, не мінвата використовується?
Базальт, першою особливостю базальту є те, що він гідрофобний. Друге, це те, що це кам'яна вата, тобто вона більш довговічна і більш негорюча. Тобто це не горюча вона, вона має більшу щільність, ніж мінвата. Також вона гарно тримає форму з роками і не витрачає свої теплопровідні якості.
Угу.
Також є певний аспект, те, що це екологічно чистий продукт, да, і це дуже важливо для нас також. Ми використовуємо в даному проєкті ізоват 30, тобто зі щільністю 30 кг на метр кубічний.
Що це дає зразу? Чому така щільність?
Це дає гарну, по-перше, це дає гарну звукоізоляцію. Також, бо чим щільніше, тим гарніша звукоізоляція певної структури. Також це дає більшу теплопровідність. І особливістю є те, що навіть, не дай Бог, якщо були б якісь моменти з виникненням пару, там, води, якщо б воно потрапило б на базальт, базальт би
Угу. Не впитав би, да?
втратив би свої можливості теплопроводності, тільки якщо б він був промокший на десь хоча б процентів 40. Тобто процентів 40 воно може намокати, але коефіцієнт теплопровідності не
Не зміниться.
змінюється так. Хоча, от, наприклад, в мінваті це дуже велика проблема, вона дуже сильно впитує вологу. Також мінвату дуже люблять всякі кроти, криси, да, щури.
Угу.
Ось, а з базальтом вони не дружать.
Не прогризуть.
<laughs> Тому да, це ось певна така особливість, через яку ми її використовуємо. Також ми згодом проведемо експеримент. Ми візьмемо газовий балон і підпалимо базальтовий утеплювач, і ви побачите, що він не горить. При 1000-1500 градусах йому все одно.
Це наша підлога. Які матеріали використовуються для її виробництва? І як саме происходить обробка, щоб підлога зберігала тепло, не допускала вологості і щоб вона могла прослужити нашим мешканцям довгі-довгі роки?
Так. Тут два аспекти. Перший аспект – це фундамент. Да? Якщо ми ставимо стрічковий фундамент, на нього ми кладемо в'язочний брус, повністю з двох сторін ми гідроізолюємо.
Угу.
Також для більшої безпечності ми на нижню частину підлоги, це яка закінчується ОСБ, ми проходимося одним-двома слоями праймеру.
Що таке праймер?
Потім праймер – це певна ґрунтовка гідроізоляційна для фундамента. Потім на неї кладеться мастика, теж гідроізоляційна.
Мастика для чого?
Вона після того, як її навели, це теж певний вид гідроізоляції, який створює такий бар'єр певний, да, слой 2-3 мм мастики, вона становиться як каучук такої форми.
Угу.
І це, скажімо так, гідроізоляція на віка, тобто вона як мінімум 10-15 років буде служити. І навіть якщо у вас там вода підіймається, у вас потрапляє волога, все рівно вона відштовхує, і у вас ніяких питань до вашого полу не буде. Також у нас іде гідроізоляція, да, утеплювач 200-й базальтовий, також закінчується верхня частина на ОСБ і кладемо ламінат зверху підложку.
Якщо потрібно, то в місцях можна влаштувати теплі поли.
Так,
Так? Вони теж прокладаються внутрі.
якщо клієнт бажає теплий пол, ми тоді закінчуємо на ОСБ, потім робимо стяжку і теплий пол ставимо, да, і плиткою, в принципі, все прокладаємо. Такий варіант теж можливий. Ми так робимо в санузлах. В санузлах ми використовуємо плитку, так, або а на стінах гіпсокартон вологостійкий, або також плитку. Тобто на певний бюджет, на певні бажання клієнта все адаптуємо, робимо, не питання. Наші будинки опалюються через електричні конвектори, але є можливість поставити тепловий насос, зробити і теплий пол.
Угу.
Також від нашої компанії надається гарантія на нашу продукцію 10 років.
Давай детальніше зараз зупинимося на питанні кондиціювання та декуперації нашого будинку, тому що це дуже важливий аспект для життя.
В наших будинках ми використовуємо систему вентиляції як в санузлі, так і в приміщеннях, рекуператори, завдяки яким ми отримуємо на людину до 10 кубів воздуху, тобто циркуляцію воздуху, що, в принципі, дотримується всіх норм, і людині комфортно, дітям комфортно, і немає такої відчуття, що дуже тепло і не можна дихати, вологість так.
Вологость.
І нема потреби в тому, щоб відкривати форточку, щоб провітрювання.
На провітрювання, провітрювати повітря.
Так, в тебе вже стабільний рівень повітря стоїть, в людині гарна циркуляція воздуху, гарний стан, голова не болить, все добре. Тобто будинок в реальному сенсі дихає.
Дивлячись на те, як ретельно компанія BALIFO підходить до самого процесу виробництва, до обробки матеріалів, яку гарантію ви даєте на свою продукцію
На свою продукцію, через те, що ми впевнені в якості деревини, да, в наших професіоналах, в нашій технології, те, що це не перший рік ми цим займаємося, і матеріали, які ми використовуємо, бо нам всі матеріали, у нас є гарантія. Тобто на гідроізоляцію, так, на пароізоляцію, ми впевнені в них, вони впевнені в нас, і ми даємо гарантію 10 років.
від виробника?
Тобто людина спокійно може 10 років і більше. Ці будинки стоять і 50, і 100 років. В більшості країн Європи 80% використовується для будівництва такого формату будинків за німецькою технологією.
І також ці будинки дуже гарно кредитуються в Європі, вони більш доступні, енергоефективні. Однією з важливих особливостей, яку показала взимку наші будинки, це енергоефективність. Тобто споживання електроенергії і витрати на комунальні послуги були в десь 2,5 рази менше так, ніж на класичний будинок.
Зменшення.
Тобто теплопровідність товщини нашої стіни така ж в рівності, як 6 слоїв кирпича.
Яку мінімальну температуру може витримати наш будинок, якщо ми беремо, що родина буде проживати усі сезони?
Мінімум мінус 25-30, тобто це не проблема, спокійно.
Спокійно.
І тут не треба вмикати конвектор на 24 години. Да? Тобто достатньо нагріти будинок за годину. За годину він нагрівається, все добре, коли згодом там через певні там 4-6 годин воно зменшується температура, ти ще раз вмикаєш на годинку і все тобі, в принципі, ніяких питань не виникає, і це економно, витрат менше і доступно. Також це житло є певним доступним рішенням для людей, які хочуть переїхати в свій особистий будинок, але, наприклад, не хочуть довго робити його, возитися з прорабами, звичайно, возитися з прорабами.
Це основні переваги каркасного будівництва, так?
Також є особливістю нашого будинку, це сейсмостійкість. Тобто вони витримують 8-9 балів землетрусу. Це дуже зараз актуальна тема і дуже важлива. Також префаб, да, виробництво, да, заводська якість, вона допомагає будувати будь-які сезони. Тобто, щоб взимку будувати, не питання, збудуємо.
Чому? Тому що ми робимо це в цеху, так?
Так, все робимо на заводі.
І
Тобто все в таких умовах максимально адаптивних, правильних для дерева, бо дерево дуже чутливе так, до вологи, до повітря, тобто це треба підтримувати певну температуру.
чутливо.
Також однією з особливостей є те, що швидкість, тобто можна будинок зробити за пару місяців і заїхати жити. Також є певні моменти, можна будувати і 2 поверхи, і сподіваємося, що будемо будувати і 5, і 10 поверхів, і покажемо, що це реально, і воно швидко і економно.
Угу. Швидко і якісно.
Тобто у нас півтора рази дешевше виходить, півтора-два навіть рази інколи виходить дешевше ціна за готовий будинок, ніж якщо б ви робили через класичну технологію. І по срокам це 2-3 місяці, а там можна і рік чекати.
Компанія BALIFO в основному спеціалізується на каркасних будинках. А які ще архітектурні рішення ви можете запропонувати?
Також наша компанія є повноцінною будівельною компанією зі всіма дозволами СС2, СС3 будівництва. Також ми можемо займатися реконструкцією, реставрацією, також будівництвом як каркасних будинків, так і з класичною технологією, якщо це буде в цьому потреба. У нас є потужне архітектурне бюро, яке при складі нашої компанії, і також конструкторське бюро. Тобто це всі досвідчені архітектори, конструктори, які мають великий досвід. Вони проєктували будинки за кордоном, в Європі, в Сполучених Штатах, в Канаді. І це дає нам можливість реалізовувати досвід, який за кордоном вони отримали, в Україні.
В Україні.